Но вам не тяжело жить вот с такими железобетонными принципами?
Я щаслива, я не просто живу, я літаю.
А ваш муж не выдержал.
Це він не цього не видержав. Чи в мене з моїм колишнім чоловіком фантастичні взаємини. Він, до речі, завжди був заворожений системою моїх принципів і поглядів.
А,
Ви не уявляєте, як він вболівав на виборах. Звісно, що він голосував за, за свободу. І я, по-моєму, йшла в тому мажоритарному окрузі, де він мешкає. Наша дитина точно така. Для нас це настільки органічно, що ми собі іншого просто не уявляємо.
а почему вы расстались?
Е... Я пам'ятаю, коли призначили одного разу міністром освіти філософа, я у свого завідувача кафедри запитала, кажу: Геннадій Леонідович, скажіть, будь ласка, він хто?
Угу.
Ідеаліст чи матеріаліст? Ми почали реготати з того. А це якраз постсовєтський період і так далі. А це був пан Кремінь, так, пан Кремінь.
Угу.
Він каже, ну, я, я не знаю, ідеаліст він чи матеріаліст. Так от я за своїм способом бачення ідеалістка, а він за своїм способом бачення матеріаліст.
То есть вы справжня українка, а он радянський українець.
Нам було складно. Певною мірою так, але є, є, є люди, які міряють цей світ прагматичними і корисливими мірками, кількістю грошей, кількістю матерії. Я ставлюся до цього дуже, ну, дуже відносно. Знаєте чому? Так якось в моєму житті складається. Якщо я маю ідею, ну, наприклад, ідею написати книжку, я ж не думаю про те, чи знайду я гроші, щоб її видати. Ви можете собі художника, який, от Тарас Григорович, от ми ще в березні всі перебуваємо, от, от він, він сідає малювати портрет тільки тому, що йому за цей портрет заплатять. Так вмирає художник. Тобто ми мусимо плекати в суспільстві ідеалістичне начало. Я не проти матеріалістичного, так? Але я вважаю, що сегмент ідеалістичного обов'язково має бути присутній в суспільстві і, і, і в людині. Це буде гармонія тоді.